У Державному навчальному закладі "Малинський професійний ліцей" вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено семінар-практикум з елементами нетворкінгу на тему "Цифрові платформи як ключовий ресурс сучасного освітнього процесу".
Платформа освітня дозволяє створювати плакати, необхідний навчальний матеріал. Наступний слайд. Аха сайт – сервіс, за допомогою якого легко створювати опитування, діаграми, вікторини, запитання, відповіді до, до презентації. Теж в живому спілкуванні. Loom – сервіс для створення, зберігання відеоконтенту. Він допомагає, ну, і записує вашу презентацію. Ви відкриваєте цей портал, у вас включається запис з екрана, і ви можете, наприклад, сидите в Google Meet презентацію і показуєте екран, і воно у вас автоматично записує, і ви потім можете, наприклад, для учнів, які хочуть повторити матеріал, просто скіпнути це відео саме.
Угу. Переглянь.
Наступний. WordArt. Ну, всі ми знаємо WordArt, там, де можна створювати різні плакати з різними словами. Це така ця платформа. І всі, одне, що плюс, ця платформа бере, не займає ресурси вашого комп'ютера, все зберігається в хмарному сервісі.
Клас.
Ось ось ще може, ось це якраз ці переваги WordArt програми.
Ну і он посилання бачу, да.
І посилання саме, да. Learning Apps – це застосунок для зв'язку з здобувачами освіти. Вони засвоюють матеріали за допомогою гри. Створюєте вікторини різні в форматі гри. Наступний слайд. Використання ваших застосунків.
Цей захід став своєрідним майданчиком для професійного діалогу, обміну досвідом, запровадження цифрових технологій, а також обговорення тенденцій та викликів на шляху цифрової трансформації освіти. Серед учасників – викладачі предметів професійно-теоретичної підготовки та майстри виробничого навчання. Впровадження інноваційних цифрових інструментів е, сприяють організації освітнього процесу. Скоріше, не винятком, а правилом вже стали мобільні додатки для навчання та цифрові платформи. Все це сприяє тому, що освітній процес є доступним та зручним для усіх учасників освітнього процесу. Бажаємо кожному натхнення у використанні цифрових технологій, щоб професійне зростання було легким, творчим та результативним.